Нелегальні пасажирські перевізники, попри рейди ДАІ, продовжують свою діяльність. Аби вирішити проблему, в Ужгородській міській раді засідав комітет з питань транспорту при громадській раді Ужгородської міськради. Вирішували проблеми нелегальних перевезень на Закарпатті.
другого липня дві тисячі чотирнадцятого року у приміщенні Ужгородської міської ради засідав комітет громадської ради при міській раді по транспорту, де були запрошені представники податкової інспекції, представники Укртрансінспекції, Державтоінспекції.
За законом, здійснювати пасажирські перевезення можна лише за наявності відповідних документів та дозволів. Однак, не дотримуючись жодних вимог законодавства, нелегальні перевізники часто нехтують правилами безпеки. Тому на засіданні комітету було прийнято рішення про спільні рейди до закарпатських перевізників.
Було подано звернення від перевізників щодо необхідності проведення спільних рейдових перевірок по виявленню нелегальних перевізників. Було прийнято, скажімо, у нас пропозиції щодо проведення спільних рейдів. Це перше питання. Друге питання щодо направлення ряду, скажімо, законодавчих пропозицій до Верховної Ради щодо того, яким чином можна би було цього нелегального перевізника встановити у відповідно легально для того, щоб поповнювати відповідні бюджети, і було комфортно пасажирам, і було відповідно дохід держави і відповідним перевізникам.
Самі ж пасажири не часто переймаються тим, до кого сідають. Головне, аби швидко та зручно. Однак багато хто забуває, придбаний білет – свого роду гарантія для пасажира у разі надзвичайної ситуації. Нелегальний же перевізник вимоги щодо обов'язкового страхування пасажирів не дотримується.
Мені все рівно, чи їхати на автобусі рейсовому, чи ну там, де дешевше. Я пенсіонер, там мені фактично і це грає роль.
Приватний, бо той скорше йде.
На автовокзалі візьму білети, бо так удобніше. А приватні то таке діло. Може і то, і то, но все дешевше вийде.
Від нелегалів також страждають і офіційні автоперевізники, які дотримуються законодавства, мають ліцензії, сплачують необхідні податки та перевозять пільгову категорію громадян.